Народний депутат Ярослав Железняк заявив у своєму телеграм-каналі, що держава хоче відслідковувати транзакції українців та запровадити так званий національний кешбек. За його словами, це можливість податкової бачити всі транзакції без обмежень, які передбачені банківською таємницею. Знову ж таки, хочу вас запитати, наскільки от ви як адвокат та фахівець бачите тут порушення конституційних прав громадян і чи бачите взагалі, і яким чином, на вашу думку, буде взагалі відбуватися цей процес? Тобто податкова буде змушувати банк надавати доступ до всіх транзакцій українців, чи ж навпаки від самих громадян України будуть вимагати подання якихось звітів, наприклад?
Ну, давайте так, якщо людина надає свою згоду на розкриття банківської таємниці, наприклад, там в якомусь додатку або в якійсь програмі державній, тоді, звичайно, що вона може передати свою інформацію, банківську таємницю, якщо тільки є згода. Але якщо людина не дає такої згоди, якесь відкриття незаконне або там передача банківської таємниці до податкової від банків – це дуже серйозне і грубе порушення законодавства у нас. І воно дуже сильно оберігається на даний момент. Але все ж таки там зараз існують деякі міжнародні конвенції про податковий обмін між державами. Україна долучилася до такої конвенції, і їх плани в майбутньому, тобто більш розкривати банківську таємницю для податкових органів. Тому що, ну, щоб люди не ухилялися від сплати податків, не порушували, в принципі, закон по податкам, і щоб в державу, в бюджет надходили там нормальні дійсні кошти податків, які вони там здійснили за період своєї діяльності. Тому зараз, на даний момент, розкриття банківської таємниці дуже сильно оберігається Україною. Таке розкриття є незаконним, тільки якщо людина не надала свою згоду. Але в майбутньому я бачу якісь перспективи для розв'язування рук для податкових органів, якщо людина, можливо, там десь щось порушила, і банки за допомогою фінмоніторингу побачили якісь порушення там по веденню своїх карток або бізнесу. Тоді можливо. На даний момент, поки наша банківська таємниця в надійних руках, скажімо так.
А от для того, щоб податкова побачила ті чи інші перекази, грошові перекази, чи потрібно буде в майбутньому загалом змінювати законодавство в цьому аспекті? Тому що якщо ви кажете, що наразі законодавчо це все регулюється і оберігається, як цей процес буде відбуватися в майбутньому? Чи це, можливо, будуть правки до закону, чи, можливо, будуть нові законопроєкти написані? Як ви це бачите?
Це прям дуже кардинальні зміни, потрібно вносити зміни до Конституції, до дуже багатьох законів, і це дуже складний процес, це не так все просто. Тільки якщо, наприклад, людина буде здійснювати якісь дуже грубі порушення з приводу там ведення діяльності, підприємництва, тоді банки зможуть Зможуть подавати таку інформацію як сигнали до податкових органів, і вже податкові органи будуть перевіряти таких осіб, і вже в судовому порядку можна буде розкрити за ухвалою суду банківську таємницю. Але це дуже складно зараз.